Всім привіт, ви на каналі Саша Крутий. І сьогодні ми знімаємо про італійські меми. Погнали!
Tung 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 tung.
Така кнопка у мене за робокси.
Liri li lari la. Elefante nel
О, це не знаю. Підпишіться, якщо ви знаєте. І лайк поставте.
Brr brr patapim. Il mio cappello.
Нам ще собі дивіться дофіга.
Bombardiro crocodilo.
Крокодило. Думаю, що тут три патропа тарала буде.
Scimpanzini
Бананіні. Во-во-во. Бананючі, манкі манкі ючі.
Scimpanzini
Кокосині.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita.
Тропа тріпа. А? Та йо-моє. Ой. Що в мене ну, не вийшло. Я думаю, що сенсей.
Il cacto ippopotamo.
Реально вгадав? Балерина капучино буде?
Capu capu cappuccino
Асасин. Майже вгадав. Гангстер фу.
Ballerina
Рина капучерна.
Mimi.
Мімі.
Frigo camelo buffo Nel
Буффо фардело. Бафферфардело. Хто зараз дивиться це відео, поставте лайк, якщо ви знаєте, хто це такий.
Urbaloni luli loli.
Лолі.
Capibarello cocosini.
Ко-ко-ко-ко-кокосині.
Oi oi oi. Bobrito bondito? El bobrito
Він може бути з пістолетом ще. Реально, да. Дивіться.
Ananito giraffini. Solo ana
Ну, якщо він довгий, це не означає, що він високий. Тут є?
Bombombini gusini.
Ой, я хотів зразу сказати, що він там буде. Або тут тралолело, тралала.
Trallallero trallallà.
Я вгадав, реально тралолело, тралала. От, думаю, що він буде.
Trippi troppi.
Тропа тріпа.
Tre
На цей раз нам не повезло, але вийде.
Spioniro golubiro.
Ви знаєте, хто це такий?
Kojeg šalje vlada u Da špionira.
Підпишіться, якщо знаєте. Це не складно, все на паузу нажимати не треба. Це просто під ролик треба нажимати, та і ви підписались. На паузу не кладіть, це дуже класне відео. І подивіться моє ще інше відео.
Bluberrini, octopusini. Blu, blu, blu.
Давайте йдемо.
Ta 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 ta
Та-та-та-та-та-та. Сау.
Ri, bri, bicu.
Бри, Бр, бікус, тіпікус.
Udin din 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 dun.
Я тебе знаю.
Ma din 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 dun.
Ну, чи може бути інші накатують? Вже до хард.
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante.
Да, це реально складно, але я знаю, тут піаніно.
Testa
А.
Glorbo, frutto drillo.
О, я його знаю.
Nel
З крокодил, дивіться. А давайте ви поставите три лайки, якщо ви знаєте, хто це такий. Я думаю, що ви відгадаєте.
Brrr, este patipum.
А там миші ще якісь, я її не знаю. Я її в італійських мемах не бачу.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
А скоро тут вже буде паркур. Вони придумали, що тут буде паркур для того, щоб було весело. Да, я не знав.
Garam mararam raraman mararaman dan madudung.
А мені не весело, що тут паркур. Це складний паркур. Я колись, ну, грав в цю гру.
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung, sahur, bon.
Я нарешті ми дочекалися. Ну, а хто такий малий, не знаю.
Bulbito, bandito, trattorito.
О, тракторець я знаю.
Mamma mia, chi ha dato?
Це так можна, ну, у нього там картопля. А? Він сам картопля. Фрі.
Bumbul baffi baffi bum. C'era un maiale un po' stralun. Ah!
О, я тебе знаю, це Тум-Тум Саур.
Pot, pot, prot, pot.
А, та це легко, у нього синій. Так.
Trallallero, trallallero.
Тут тільки звук його додали. Так, скільки нам звук? Ще дуже мало. Десь 10, так, 10.
Antucci bananucci, wa wa wa, bananelli L E.
Є.
Frigo camelo, buffo fardello,
Я знаю.
Pinator, refrigerator, zamrazator, istinski gladiator del
Markus der Kaktus sitzt in einem Bus neben
Ну, таке противне лице, але я його знаю. Але він де? А то я там не подивимося. Він сидить в поїзді і їде кудись.
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città, tra macchine.
А, все понятно, він тут є. Але він щось крокодил. Ну, та понятно, що він крокодил.
Piccione macchina, picci picci adore matina, sbadabim, sbadabim, scarpe bianche da spingipista.
Ось він. Ми про нього говорили, до речі.
Є, нарешті. Не знаємо. Є, нарешті ми пройшли. Почекайте, але давайте включимо перші ті звуки.
Glorbo, Fruttodrillo.
О, реально.
Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava. Il suo corpo era un'enorme anguria a strisce, ma la testa e la coda
Нарешті ми прийшли. Якщо вам сподобався канал, ставте лайки, що я пройшов. Ну а всім па-па-па-па!